Е, Сучасна війна наразі без дронів, вона, ну, я, на мою думку, так здається, неможлива. Як дронів, як і повітряних, так і наземних.
Даю повний газ. По трьом.
Північний апеляційний суд, крім своєї основної діяльності, чим вони завжди займаються, підключився до нашої загальної справи, справи захисту нашої держави.
На кошти, які ми збираємо і перераховуємо благодійному фонду Головного управління розвідки, виготовлюються, закуповуються, ну, в основному виробляються власними силами дрони різної модифікації з назвою ПАКСІК від абревіатури Північний апеляційний господарський суд, ну і м, суфікс, який би надавав лагідності е, назві е, дронів, які ми <laughs> з допомогою бійців ГУР виробляємо.
Дрон камікадзе десятою панелью, який фактично переносить до трьох кілограмів боєкомплекту.
Е, я зі своїми хлопцями говорив, вони, вони такі довольні цими паксиками, що вони їх тримають, кажуть, тільки на пріоритетну ціль, тому що хороша збірка, їм все подобається.
Дуже багато використовується, дуже велика кількість використовується. Щоб розуміли, десь е, приблизна кількість е, в день використання там F P V виходить до півсотні. Ну, якщо застосовуємо достатню кількість дронів, то там більше е, влучань, більше зберігаємо життя наших хлопців.
Зараз саме час F P V, яке вражає не тільки живу силу, а й техніку, в тому числі дорогу техніку.
Якщо завдяки допомозі суддів Північного апеляційного господарського суду була знищена лише одна ворожа станція вартістю дванадцять мільйонів гривень, я вже вважаю, що ми працюємо недаремно.
І моменти радості, від коли передають нам F P V, F P V вражають, результат зроблений, значить, по комусь з бійців не прилетить, хтось залишиться живий. Це результат, знаєте, такий всплеск, такі емоції, коли, от якщо ви там дивилися футбол, ну, колись давно, так, коли там забивають гол, вау, трибуни там, овації, ой, таке буває, коли влучно в ціль, все, маса овацій, все це не картинки, от приблизно, що можу описати.
Принцип той самий.
Вони показали, зарекомендували себе дуже гарно.
Ще одним з напрямком, котрий нам допомагають судді, це є боєприпаси для, як для скидів, для дронів, так для і камікадзе F P V дронів. Е, дуже гарної якості. М, на жаль, зараз дуже великий дефіцит в цьому. І, як кажуть, завдяки також їхньої підтримки ми маємо можливість ефективно працювати, нищити ворога, відстоювати нашу землю.
Ну, <clears throat> свинособакам подобається. Вони починають потім махати ручками, залишком їх.
То зараз ми стараємося возити те, щоб знищити кацапню. Також мавіки купували, дрони скиди ми купували, допомагаємо хлопцям. І реб-станції також необхідно для П П О, для захисту.
Також судді нам надавали е, реб-засоби, котрі також ефективно працюють е, з допомогою цього реба, глушаться ті F P V противника, дають нам більше змоги працювати.
Це обов'язковий вже атрибут війни, це засоби РЕБ. Так як є F P V, то обов'язково з двох сторін засоби РЕБ.
Їдуть по сірому наші хлопці з позицій, прикриті ось таким репом, який нам придбали судді Київського суду апеляційного північного, за що їм безмежно вдячні. Завдяки їм нам на голови не падають скиди, еф пі віхи і проча нечисть качапська.
Нашим суддям за надані ними літачки, які нам допомагають у виконанні бойових завдань.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за дрони Північному апеляційному господарському суду.
Кара з небес е, достане кожного окупанта, який прийшов на нашу землю. Буревій, батальйон «Форпост», підрозділ аеророзвідки.
Це дуже круто, що люди в, в такий час, не там, маючи е, певні можливості, вони там не огородились великим забором і стінкою і сказали, так, це не наше, типу, у нас все ок, поки нас не касається, це не наше.
Вони приїжджали особисто, е, неодноразово і привозили, е, привозили нам те, що ми замовляли.
Як вони сказали? Вони сказали так, кажіть, що потрібно, а ми будемо дивитись, що ми вам зможемо.
Ми завжди, <laughs> коли зустрічаємося, звісно, посміхаємося, обнімаємося, тому Знаєте, як ну, команда. Вони залишилися небайдужими, не, не були осторонь, а роблять те, що вони можуть робити. Подяка, подяка від наших бійців.
Пацани так заряджають такою енергію дають, тільки сили дають. Такі хлопці мали можливість виїхати за кордон, не поїхали, а працюють на передовій. Працюють і з дронами працюють, і в артилерії працюють, і в інших підрозділах. Склали тільки для перемоги і люблять нашу країну.
Дякуємо за ту допомогу, котру ви наразі нам надали. Але не зупиняємося на досягнутому. Разом до перемоги і слава Україні!
Лети, Паксік, лети, пташка, бий ворогів! А допомога від Північного апеляційного господарського суду буде надходити до тих пір, доки не буде знищен останній окупант, що прийшов на нашу українську землю.